Доброго вечора всім. Сьогодні тема по вашому запиту, і запит вже наближується до новорічних свят. Цей запит був де, з ким і як ви зустрінете Новий рік. Про Новий рік був запит. Ну що, давайте подивимося. І налаштовуйтесь, кого цікавить така тематика. Ми входимо в період святок. Так що всі-всі-всі-всі теми про суженого ряженого, про майбутнього чоловіка, про любов і так далі. Починаємо, відкриваємо, <laughs> називається. Так, але запит про Новий рік, і зараз будемо про Новий рік. І так, три варіанти буде. Три варіанти. І так, з ким? Ні, як я казала, як? З ким? З ким, де і як. Все. Перше, з ким, де і як. Другий варіант. З ким ви зустрінете Новий рік, де і як. І третій варіант. З ким, де і як. Вибирайте і будемо дивитися. Я думаю, що ви оприділилися. Якщо ні, поставте на паузу. Поїхали. З ким, де і як. Перший варіант. З ким? Ух ти. Добре, де? І як? Ну, дивіться, тут питання по першому варіанту, скоріше всього, традиційно, так як ви зустрічаєте завжди. Це, можливо, в колі друзів, в родинному колі, з близькою рідною людиною, десь ближче, ну, весело, по крайній мірі, весело. Весело, трійка кубків, як сумувати не будете. В принципі, на карту імператриця каже гарне місце, приємне, відкрите. Можливо, все-таки, ну, для когось це і буде на природі зв'язано, ну, можливо, ви вийдете до ялинки, до центральної ялинки Новий рік зустрічати. А от питання з ким? Питання з ким? У нас доволі так трошечки цікаво. Я не буду казати, що Ну, давайте так. Може бути ситуація така, що ви будете зустрічати навіть, можливо, по цьому варіанту, що ви будете зустрічати ну, Новий рік в самотності певній. Але тут не видно далі, щоб ви від цього напружували, щоб ви скучали, щоб ви сльози лили, щоб вам було важко, тяжко і тому подібне. Скоріше всього, що навпаки ні. Тут якась така ситуація, що ви або реально в якомусь такому колі людей, або однодумців, або, от я кажу, якби ви зібралися і пішли десь, ну, як до центральної ялинки, або ж, тобто люди є, свято є, ви святкуєте, ви задоволені, ну, але може бути так, що, в принципі, самотні. От якось так. Ну. Або знаєте ще, як може бути? Я тут повтор, дивіться, може бути дійсно так, як ви вже, ну, все-таки так, як ви зустрічали, або, ну, ситуація, яка повторюється, або якась ситуація, коли, ви розумієте, от щось вже було домовлено, а якась затримка, от до самого Нового року, можливо, зустріч відміняється, ну, не відміняється, затримується, щось таке. Але таки так, як ви вже відмічали. Я не знаю. Я не можу сказати, що ви сумуєте. Ні, тут свято в вашому домі, все. Тут свято в вашому домі. Як би ви його не зустріли, ви будете задоволені. Але я не бачу, щоби ви все-таки були, ну, якби з кимось. Але тут на питання з ким таке враження кажу, що або хтось не підіспів вчасно, або якось не так виходить, тут з пентаклей все-таки виходить, або якась нова задумка. З дев'яткою. Ось щось по питанню, ви про щось або про когось думаєте, у вас є на приміті така людина, напевно, я так думаю. Можливо, десь ви і змирилися або змиритесь з якоюсь такою ситуацією, що, ну, як би я не хотіла вам тут сказати, ну, дивіться, тут все-таки питання відносної самотності. Відносної самотності, але людина при тому всьому, вона реально не...
Не жалкує, не страдає, а получає задоволення. От знаєте, як буває, таке враження, що, як кажуть, зустріч відкладається по певних причинах. Або ви не можете святкувати, до прикладу, з рідними, близькими або з коханим, тому що є якась причина. І оця причина виходить в блоці, але це не говорить про те, що цих рідних, близьких або коханого, ну, до прикладу, якби немає. Ну, можливо, поряд немає. От про щось таке перший варіант, я надіюсь, ви зрозуміли. Саме відчуття Нового року по першому варіанту є. І є хороше. Є дійсно святкування, дійсно святкування. Можна навіть десь сказати, навіть з феєрверками, але це щось таке неймовірне на даний момент. Ну, будемо бачити. Так, другий варіант. Привіт, двієчки. З ким? Де? І як? Тут щось також, <laughs> якась позиція. Тут щось також, в принципі, зв'язано не те, що з минулим, а десь привичне, звичне для... Десь привична, звична для вас ситуація. Можливо, у вас буде запрошення, але тут таке якесь враження, що ви розумієте, що ви можете піти, ви можете прийняти це запрошення, а можете і не прийняти це запрошення. Можете відмовитися, тому що ви захочете побути, ну, в певній, якби самотності, в певній, але тут чомусь ваш вибір. Або ви можете сходити, до прикладу, зустріти і повернутися додому, ну, якось так. І знову ж це ваш вибір. Тому що виходить з ким, виходить таке враження, що знову ситуація якби не дотягує до того моменту по питанню з ким. По питанню з ким. Є суспільство, є можливості, є святкування, є комунікація, є ваші рідні, близькі, є навіть подарунки. Є. Ви це все приймаєте, можливо, ви це все і робите, ну, і подарунки. Але от щось таке на питання з ким, є якесь жалкування таке, є якесь жалкування або чекаєте змін, колода викинула, чи можуть бути зміни? Зараз подивимося.
Я буду робити ще такі розклади. <laughs> До Нового року ще, в принципі, є трохи часу, так що будемо повторювати. Ну, а там вже чекаю від вас зворотнього зв'язку, наскільки ви потрапили правильно на свій варіант, або який варіант вам відгукнеться. Так, що тут за такі зміни? Чому? Дивіться, тут питання імператору, тут є якась важлива людина для вашого життя, але знову ж, питання з ким виходить, або це питання віддалі якоїсь, або це питання якогось блоку, тобто сама двійка кубків і імператор, в принципі, людина дуже важлива для вашого життя, але при тому всьому те, що вас поєднує, воно якби, і тут двійка є, ну якісь переміни треба чекати, змін якихось, тому що ви на той момент Нового року, ну, получаєте все-таки якесь таке, ну не те, що розчарування, а знаєте, не так, як хочеться, не так, як от, ну це, ну не так, ну не так, розумієте, ну не так. Хоча карта Сонця, бачите як, вона не говорить, що у вас погано, у вас добре все. І ці карти говорять про те, що добре буде. Просто єдине питання з ким, щось, потрібні якісь зміни. Можливо, блок якийсь є до того, з ким. Про рідних, близьких я вам сказала. Тут є взаємодія, і тут, скоріше всього, все-таки рідні і близькі. Як в першому варіанті там більше суспільство, там більше якісь, можливо, вечірки, отакі от, ну, більш далекі люди або друзі, то тут все-таки, я б говорила, рідні і близькі. А питання, от якщо ви думаєте взагалі з ким, хто ближчий до душі, то тут якось, ну я не знаю, все-таки, та є десятка пентаклей, ну дивіться, десятка пентаклей це в рідному домі, ну все-таки з рідними близькими, з рідними близькими. Ну, в принципі, традиційно. І з рідними, з близькими, з подарунками або з вітаннями. Але тут на душі ви або щось таке, або когось такого очікуєте, або щось таке очікуєте, що вас тривожить, або, знаєте, ще певного спокою нема, от як, знаєте, нема розслаблення. Просто не може людина собі дозволити зовсім розслабитись і прийняти свято як свято, до прикладу. Ну, тут все одно, тут говориться, дивіться, так, як було. Скоріше всього, з рідними, близькими, другий варіант, це так, як ви звикли зустрічати. Ну, напевно, так. Єдине, що питання в тому, Я думаю, що питання того, що так, питання очікування, все-таки питання очікування, і треба настроюватися ще, знаєте, і оце невідома ще якась така позиція наперед, на цілий рік, а який рік буде, а яким він буде, а де будуть люди, ну і так далі. Може, кажу, стосуватися дуже якоїсь, якщо по парі, то близької людини вашої, ну, близької просто, якщо по пару брати. От якийсь такий відгомін там у вашій душі все-таки буде звучати. В принципі, самі карти доволі, доволі хороші, крім того, такого душевного стану. Ну, якийсь такий, знаєте, ну, все, <laughs> сказала, як є. Кажу, я повторювати буду ці розклади, так що дивіться. Так. З ким, де і як? З ким, де і як? А ви куди будете мандрувати в новорічну ніч? Хтось буде або спішити, не встигати на Новий рік, або до вас, або ви будете спішити кудись, в якусь дорогу. Щось буде або не так, як ви запланували, або сугробами засипе, і ви <laughs> прямо, ну прям спішите, щоб до певної години, до бам-бам-бам прибігти, ну, щось таке. Або, кажу, людина, тут король Пентаклей взагалі виходить, тобто людина цінна для вас. Тут взагалі питання таке, що ви будете або в новорічну ніч налагоджувати якісь стосунки. Ну, в принципі, це більше питання дому. Це все-таки більше питання дому. Є момент такий, що або ви там підготовили все, або ви збираєтесь до когось на якусь таку вечірку, або ще щось, або готується, або сім'я готується. Тут іде щось таке, що міняє ситуацію прямо по ходу. По ходу це люди могли десь, кажу, ну, на всякий випадок скажу, але це для, ну, як, Тут або хтось може з'явитися в вашому житті ще. Доречний, недоречний, вже дивіться самі. Як ви там будете розбиратись, не розбиратись, ну хтось може прийти з вашого минулого життя, може навпаки, не те, що майбутнє, ваше життя може мінятися. Тут якась така третя позиція дуже цікава. Я не знаю, застрягнете в сугробі, і вам хтось може, <laughs> я не знаю, машиною чи як допомагати. Ну, щось таке. По третьому варіанті щось таке, що я не можу зрозуміти, як. Щоб сказати, що ви будете ридати над чимось, ні. Чи ви будете сміятися з ситуації, також скоріше ні. Ну, скоріше ні, якось не буде вам, знаєте, весело, якщо ви застрянете або не будете встигати шампанське відкуркувати. Ну, якось так. Ну, не знаю, можливо, у вас характер такий без гумору. Тут може бути друга ситуація, як хтось появиться такий, що ви не дуже очікуєте на цю людину. От тут ви можете, скажімо так, фиркнути, показати свій гонор або показати якусь, ну, може бути, отака ситуація, може бути. <laughs> Ото третій варіант. Десятка жезлів. Ой, королева жезлів, ну, король пентаклей, королева жезлів. Ну, хто би говорив, що ви, ну, тут певно, люди з певним статусом і реально з певним гонором. <laughs> Може, хтось комусь придумав, ну, я не буду говорити, тут нема питання освічення, тут є якесь таке, як вирішення, розмова, якась серйозна розмова. Але ж її треба що, віднести було на Новий рік серйозну розмову? А ви тут збираєтесь, хто би не дивився, мужчина, жінка, ви збираєтесь традиційно, скоріше всього, знову у нас десятка пентаклей, це про традиції, десятка жезлів, це так, як ви завжди це робили. Зустріча з тими, що завжди, це, ну, або компанія, або люди, а тут навіть такий дім, ну, те, що постійно у вас привично. І тут якось так виходить, що, кажу, щось невідоме постукає. Ну, можливо, в двері, можливо, в телефон, можливо, ще, ну, якось так. До прикладу, або якась поїздка все-таки може бути.
Так, дев'ятка кубків дно, <laughs> все-таки я скажу, тут хтось, навіть моя справедливість, тут хтось під Новий рік буде вирішувати якісь питання справедливості. <clears throat> Тут хтось вирішить ставити всі точки, хтось, <clears throat> можливо, прийде до вас щось виясняти, або ви захочете виясняти. Можливо, ви поїдете або підете, як я вже казала. Або ви хлопнете дверями і скажете: ні, я не хочу, я йду туди, ну, кудись. Ну, ви розумієте, тут якась така ситуація, ну, я би не говорила трансформації якоїсь, але от саме питання виглядає як відродження. Саме питання як відродження. Для вас воно все одно, дивіться, для вас воно буде в виграшній ситуації. Ви получите від цього, ну, ви щось здобудете явно. Явно. Тут як нагорода певна є. Як нагорода певна є. Ну, я просто вже більше тут навіть не скажу. Якщо це якесь знайомство несподіване, просто це реально може бути, як я сказала, що щось у вас не заладиться, ви десь в снігу застрянете, розумієте? Не заладиться прямо. І якщо це якесь знайомство, яке просто міняє все ваше життя, воно реально міняє все ваше життя, розумієте? Те, що буде вас на початку дуже сильно, ну я вже це сказала, якби розстроювати. Ну, а хто порадується в сугробі, до прикладу, сидіти? Я просто до прикладу, або якась люба інша ситуація, отака, що вроді говорить, ні, щось не то, щось не так. А вона веде вас до... Поки що закрито, <laughs> поки що дійсно. Вона веде вас до перемоги, тобто тут реально ви можете поміняти повністю все життя. Навіть кажу, у когось може бути або нове знайомство, або повернення чогось такого старого, давньо забутого, до прикладу, до життя. Ну, щось таке. Ситуація прикрита, ситуація ще поки що в тайні, тому я так вже прям вам все тут розказати не можу. Третій варіант дуже якийсь дуже, <laughs> дуже цікавий. Все, дякую вам і всього найкращого. До зустрічі!